Правоохоронці Одеси перейшли на посилений режим патрулювання. З 1 травня дорожчає газ для населення. Керівництво міста вступило в діалог з «Антимайданом». Людей закликають звільнити Куликове поле від наметів. В ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Методи політичної боротьби родом з 90-х знову в Одесі. Не встигла стартувати офіційна виборча кампанія в мери міста, як брудні технології проявилися у всій красі. Один з таких інцидентів – підпал громадської приймальні народного депутата України Геннадія Труханова в ніч з 28 на 29 квітня. Приймальня розташована в Приморському районі. Це житловий будинок за адресою Фонтанська дорога, 4А. Щодня сюди приходять одесити, щоб залишити своє звернення народному депутатові, отримати допомогу або консультацію. Невідомі кинули горючу суміш у будівлю, постраждала вивіска і частково фасад. Відеокамери зафіксували невідомих, які закинули коктейлі Молотова до приймальні. В даний момент з'ясовуються обставини підпалу, працюють правоохоронні органи. Немає жодних сумнівів в тому, що це черговий закид опонентів Геннадія Труханова, які діють звичними для них методами – підпалювати, руйнувати, знищувати. При цьому абсолютно не замислюючись над тим, що можуть постраждати люди, мешканці нашого міста. Дотриматися умов Женевської конвенції, звільнити Куликове поле та сісти за стіл переговорів, закликав народний депутат України Геннадій Труханов. Наметове містечко, яке розбите на площі біля будинку профспілок, може стати серйозною перешкодою святкування Дня перемоги 9 травня. Чи вдалося домовитися, знає Ілона Варава.
Вирішити питання розміщення наметового містечка, яке сьогодні розташовано на Куликовому полі. Зокрема, це питання стосується проведення параду з нагоди Дня перемоги, адже звичне для ветеранів війни місце тепер зайняте. Встановити святкову сцену ніде.
Мои сегодняшние намерения прийти к вам, разговаривать с вами для того, чтобы найти, как у нас модно сейчас говорить в Украине, порозуміння, или найти те точки соприкосновения, которые бы способствовали сохранению мира в Одессе, сохранению того, чтобы мы свои политические взгляды выражали цивилизованно.
Будь-яку провокацію, яка може призвести до зіткнення, а тим паче кровопролиття, потрібно жорстко присікти, вважає народний депутат Геннадій Труханов. І тут не повинно бути винятків.
Путем переговоров, разъяснения своей позиции.
Но это нужно, чтобы делали мы как с одной стороны, так и с другой стороны. Есть в Одессе достаточно большое количество провокаторов. Я как народный депутат соответствующее обращение оформляю для того, чтобы разбирались с теми, кто провоцирует ситуацию. И так без того накаленную до предела.
Поступитися місцем та піти на зустріч одеситам, особливо напередодні свят, просять антимайданівців представники влади.
Кто-то должен быть умнее. Кто-то должен сделать шаг вперед. И я очень рассчитываю, что этот шаг вперед сделают активисты, которые здесь на Куликовом поле. Это шаг не связан с какими-то уступкой политической позиции. Это шаг навстречу Одессе, навстречу спокойствию, благополучию в городе, навстречу курортному сезону в городе. Ну и, конечно же, это, мне кажется, был бы шикарный, хороший пример для всей Украины, как необходимо решать политические конфликты на городском уровне.
Зустріч стала першим кроком до мирного діалогу і ґрунтом для подальших роздумів. Попереду велике свято 9 травня, тож потрібно зробити все можливе, щоб воно у місті Герої Одесі пройшло мирно і без провокацій. Аби пам'ять про ветеранів, які загинули, та дань поваги до ветеранів, які живуть поруч з нами, не була споплюжена політичними чварами. Зустріч аналогічно тій, що пройшла на Куликовому полі, народний депутат України Геннадій Труханов вирішив провести з їхніми опонентами. Компроміс має бути знайдений заради Одеси.
Я очень бы хотел, чтобы на майские праздники было все спокойно, и сделаю все возможное, все, что зависит от меня, для того, чтобы у нас на майские праздники Одесса встретил в спокойствии в преддверии начинающегося курортного сезона в нашем прекрасном городе. Для этого нужно очень много поработать и вот где-то остудить горячие головы, где-то убедить киевскую власть, для того, которая провоцирует сегодня, говоря отсюда, докладывая, что ситуация нестабильна. И у меня есть данные, которые я должен проверить, о том, что посылают сюда людей якобы в помощь. В помощь кому и для чего? Я, например, не видел до сегодняшнего дня, что нам нужна какая-то помощь. Поэтому, может быть, у нас до этого вот сохранялось относительное спокойствие. Оно выражалось в мирных демонстрациях, в мирных шествиях. Нам, не дай бог, нам сейчас допустить ситуацию, чтобы спровоцированный приезд сюда якобы миротворцев, в кавычках, спровоцировал ситуацию, она вышла из-под контроля. Этого мы не можем допустить этого и не допустим.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
Спокійних травневих свят без політики хочуть жителі Одеси. Люди переконані, відпочивати в місті, коли в Одесі існують певні протистояння, неможливо. Своїми переживаннями мешканці Київського району поділилися з народним депутатом Геннадієм Трухановим. Тему продовжить Ілона Варава.
Поспілкуватися з народним обранцем на традиційну вже зустріч у дворах прийшли жителі Київського району. Тему розмови задали першотравневі свята, а точніше повідомлення у ЗМІ щодо можливого загострення політичної ситуації цими днями. Городяни втомилися від постійних протистоянь і хочуть спокою.
Может быть, если бы Как-то оградить Одессу от подобных маршев, то, может быть, не было такого противостояния даже Майдана, антимайдана.
Людей, конечно, интересует, когда и почему у нас, когда у нас перестанут эти шествия по городу ходить различного рода, когда мы успокоим жизнь и поймем о том, что мы сегодня живем в единой целостной Украине, что Одесса – это украинский город, и все остальные провокации на тему сепаратизма – это не более чем провокации.
Знати про проблеми жителів свого міста не з чуток – одне із головних завдань народного депутата Геннадія Труханова. Адже саме таким чином можна зрозуміти, що саме хвилює кожного городянина, а вже тоді виносити першочергові завдання для вирішення на державному рівні.
Работа и постоянный отчет или постоянный контакт с жителями нашего города. У меня не поворачивается язык сказать избирателями, потому что избирателями мы какой-то маленький промежуток, а в основном земляки, которые живут и работают в нашем городе.
Київський район Одеси вважається новим, проте і тут питання благоустрою дворів актуальне. Сюди ж відноситься і сфера житлово-комунального господарства, і вільного доступу на пляжі, і нестачі дитячих садків. Геннадій Труханов спробував відповісти на всі питання громадян, кожне з яких було записано і взято під контроль його помічниками.
Я обратилась с проблемой, которая ждет нас всех при повышении тарифов на коммунальные услуги, особенно на отопление, потому что низкий уровень и не повышающийся уровень прожиточный заставляет об этом задумываться. У нас сильные проблемы из-за вот ОСМД я очень чувствую, потому что денег взять людям негде, и люди не всегда могут вовремя рассчитаться за отопление. За этим следуют либо штрафные санкции, либо судебный исполнитель приходит, арестовывает счет. И парализована работа ОСМД.
Одесити покладають великі надії на допомогу нардепа. Геннадій Труханов відомий одеситам як людина справи, а тому всі проблеми, озвучені на зустрічі, може бути вирішено. Ілона Варава, Марія Яницька, Георгій Дячик.
Якщо для більшості городян травневі свята – це привід відпочивати, то для співробітників міліції посилений варіант служби. Цими днями в охороні громадського порядку буде задіяно близько 1500 міліціянтів. Патрулювання буде цілодобовим. Деталі у наступному сюжеті.
1 травня в Одеському регіоні заплановано 11 масових заходів, в яких братиме участь близько 5 тисяч людей. Для охорони громадського порядку на цих заходах буде задіяно близько 300 співробітників міліції. На посилений варіант несення служби міліціянти Одеси та області перейшли вже з 30 квітня.
Усиленный вариант несения службы предполагает Дежурство в подразделениях, в суточном дежурстве и увеличение количества личного состава, который задействован. Выставляем в суточном режиме 1412 человек. Это на каждый день. 1412 человек для обеспечения охраны общественного порядка.
Крім того, створено оперативний резерв в кількості 800 чоловік особового складу. Додатково до охорони громадського порядку планується залучити членів зареєстрованих в Одеській міськраді громадських формувань, а також співробітників декількох приватних охоронних фірм. Вони будуть включені до складу патрулів, як піших, так і автомобільних. Марія Яницька, Георгій Дячик.
Українці готуються до схуднення гаманців. З 1 травня ціна на газ для населення зросте на 50%. Найбільше цінові новації ударять по сімейному бюджету власників приватних будинків, які використовують блакитне паливо для обігріву осель. Експерти називають підвищення вимушеним. Люди це розуміють, але де брати гроші на додаткові витрати, не знають. Думки одеситів збирала Марія Яницька.
Тарифи на газ в Україні не змінювалися вже 3 роки, зазначають експерти. Якщо раніше один кубометр газу обходився близько 80 копійок, то з 1 травня за такий об'єм вже доведеться платити більше гривні. Одесити впевнені, на цьому подорожчання не закінчиться, а ціни на газ потягнуть за собою інше.
Как у нас дорожает газ, так у нас сразу дорожает все. Поэтому ничего удивительного. Ситуация в стране ужасная. И при ужасной ситуации кто-то моет руки.
Конечно же, да, это скажется как-то на наших жителях. В плохую сторону, конечно же.
На такий крок влада України пішла не лише на вимогу Міжнародного валютного фонду. Ціни на газ для України рекордно підняла Росія. Проте платити більше одесити не готові ні морально, ні матеріально.
Не готовы совершенно. Ну, сейчас увольняют всех с работ. Сокращение. У меня даже на фирме сокращение. Я там мать-одиночка, у меня ребенок, никого нет. Как бы я считаю, что это, ну, вообще нет смысла вообще этого даже делать.
И никто не готов. Никто не готов, но нас никто не спрашивает, что мы по этому поводу думаем, есть ли у нас деньги. Главное, что им нужны деньги, наши.
Это на вымирание. Это жестокое уничтожение народа идет. Это стопроцентно. В основном пенсионеров. Пенсионеров пенсия махонькая. Вот такую пенсию бы там в Киеве каждый из депутатов получал, как получаем мы. Вот. А не то, что они тысячи. И для них это дорожание, это ноль. А для нас это безумие. Мы все с ума сходим в Одессе.
Послабити ціновий тиск мають компенсації. Їх будуть отримувати сім'ї, дохід яких менше прожиткового мінімуму. Натомість деякі одесити впевнені, підвищенням тарифів влада хоче наповнити пусту казну країни. Але одностайності щодо правильності цих дій немає.
Пополнить свою казну за счет нас – милое дело.
Как нету денег в казне, значит, сразу надо к гражданам обратиться в кошелек.
Пускай те, кто выше, которые наворовали, там и пополняют.
Если других вариантов нету, то почему бы и нет? Как бы.
Насправді дії влади городяни оцінять лише тоді, коли отримують нові квитанції із захмарними цифрами. Сподіватися на те, що ситуацію врятує адресна допомога, яку обіцяють найбіднішим, теж марно. За неофіційного працевлаштування, а в таких умовах зараз левова частка населення, отримати державні дотації навіть тим, хто їх потребує, буде складно. Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
Одеситам якісну медичну допомогу. Вже цього року у нашому місті запрацює сучасна лікарня швидкої допомоги. Її споруджують на території клінічної лікарні номер 10. Медзаклад обладнають новітнім обладнанням. Хід робіт проінспектував народний депутат України Геннадій Труханов. Свого часу саме він посприяв початку будівництва лікарні. За ініціативи нардепа 3 роки тому була скликана позачергова сесія та підписано договір з інвестором. Подробиці у наших кореспондентів.
Будівництво нової лікарні швидкої допомоги йде повним ходом. Незабаром розпочнуться внутрішні роботи триповерхової будівлі. Новий центр екстреної медичної допомоги перший і поки що єдиний в Одесі. Обладнають його за останнім словом техніки, обслуговуватимуть тут хворих усіх категорій.
Эта больница будет бесплатная для всех людей, живущих в Одессе и на Украине. Эта больница будет выполнять самую главную функцию в случае любой трагедии, это скорая помощь для богатых, для бедных.
По завершенню будівництва клініку передадуть місту. Вона має стати найкращою медустановою України. За словами координатора проекту, на будівництво було виділено 33 місяці, але проект зможуть завершити з 10-місячним випередженням.
Сегодняшняя больница – это «Жигули», эта больница будет «Мерседес». «Мерседес» по всем, по оборудованию, по уюту, по коридорам, по мраморам, по паркетам, по всем узлам больничные для людей.
Сегодня мы рады, что стоит уже, как говорится, коробка. Надо работать власти, надо работать мне, как народному депутату, при помощи государственного бюджета наполнить это учреждение медицинское современным медицинским оборудованием.
У лікарні швидкої допомоги буде діяти практика європейських лікарень. Хворих оперують і через кілька днів вони вже виписуються. А для тих, хто потребує більш довгого лікування, передбачають близько 100 ліжок. Оскільки 10-та клінічна лікарня стане серйозним медичним вузлом, то необхідно подбати і про інфраструктуру.
Нам необходимо здесь предусмотреть подъезд машин. Это нужно поработать и с дорожным движением нашим. Нам необходимо здесь будет поработать с жителями для того, чтобы, убрав их гаражи, предоставить им новые места. Но тем не менее надо расширить и обеспечить доступ машинам скорой помощи. Соответственно, большая работа должна быть и по оборудованию не только больницы, но и соответствующие современные машины скорой помощи.
Нардеп переконаний, задумане вдасться здійснити в максимально короткі терміни. В тому, що медустанова стане справжньою підмогою для сучасного розвитку медицини в місті і країні, впевнений і виконуючий обов'язки одеського міського голови Олег Бриндак.
Мы тоже понимаем большую социальную ответственность. Это большая будет нагрузка и вызов для города, потому что такого уровня больницы – это не просто стройка. Это десятки, это тысячи занятых людей, это целая инфраструктура, это полностью пересмотр, по сути дела, системы здравоохранения в городе.
У свою чергу Геннадій Труханов взяв будівництво лікарні швидкої допомоги під особистий контроль. З-поміж іншого, він пообіцяв посприяти в облаштуванні критих переходів між реанімаційним відділенням Центру екстреної допомоги та міськлікарнею номер 10. Марія Яницька, Георгій Дячик.
Пара індійських журавлів поселилася в одеському зоопарку. Дивовижні птахи прибули до нас із Європи і є найвищими перелітними у світі. До того ж, цей вид занесений до Червоної книги. Бачила новачків та вивчила їхні повадки Марія Яницька.
Перше, що вражає, це розміри журавлів. Їх ріст сягає близько 2 метрів. Індійські журавлі найкрупніші у своєму сімействі. Вони вірні своїй парі і дуже легко вживаються з людьми. Проте зараз цей вид під загрозою знищення.
Мы единственный зоопарк в Украине, где есть эти замечательные птицы. Они к нам попали из Европы, мы их выменяли на приплод, на вот наш приплод этого года, на европейских муфлонов.
Одесити вже встигли оцінити нових мешканців, але директор зазначає, ця птиця досить небезпечна, бо завжди намагається довести свою першість. Заради безпеки відвідувачів нових мешканців відгородили подвійною сіткою, але цікавості відвідувачів це не завадило.
Зрелище очень необычное, огромных размеров журавль, который с такой гордой осанкой, и видно, что птица такая горделивая, сама себя как бы уважает и любит, и людям эти птицы очень понравились.
Досвід роботи з журавлями в Одеському зоопарку вже є. Тут успішно розмножуються степові, сірі і навіть вінценосні журавлі. Тепер сподіваються отримати потомство індійських.
Этот вид ну, серьезно не отличается от его биологии, от других видов журавлей, просто он самый крупный. И я думаю, что мы сможем добиться размножения и этой пары. Никаких сложностей в их содержании мы не испытываем. И они очень быстро адаптировались, они всего сидят несколько дней на новом месте, но они буквально в первый же день уже чувствовали себя здесь хозяевами.
Повноправними господарями літнього вольєру відчули себе і пташенята страуса. На свіжому повітрі вони під пильним наглядом своєї мами. Залишати весь приплід в зоопарку немає змоги, тож більшість пташенят будуть вимінювати. Все заради сімейного благополуччя інших звірів.
Мы хотим взять еще самку зебры, еще хотя бы одну. Мы хотим взять две самки зубра. У нас есть самец очень хороший, и для него нужны девочки. Нам прежде всего, конечно, нужно комплектовать пары.
Есть такое понятие, как ремонт поголовья, то есть, допустим, когда животные стареют, да, их надо заменять молодыми, это тоже есть.
Колекцію звірів планують поповнити сурикатами та рисю, але для серйозного розширення колекції поки що не вистачає місця. Вирішити проблему сподіваються за рахунок спеціальної програми розвитку. В її рамках мають збудувати деякі нові об'єкти, в тому числі й новий ведмежатник. Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
У мене на цю хвилину усі новини. Номер редакції 705 79 91. Будемо раді вашим повідомленням. Мирного вам неба і лише гарних новин. До зустрічі!